Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
О 16-й годині розпочалася блокада руху вантажівок словацькими перевізниками. На територію Словаччини пропускали ті вантажівки, котрі на той момент пройшли митне оформлення, всі інші вже не пропускатимуть. На виїзді Словаччини рух вантажівок наразі не блокують. Вифлеємський вогонь передали закарпатським пластунам скаути зі Словаччини 10 грудня о 13-й годині. Зробили це в кафедральному греко-католицькому соборі в Ужгороді. Тоді ж ужгородці та гості міста могли взяти вогонь додому. Більше дивіться у випуску. Василь Чіка загинув на війні 8 грудня цього року. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Іршавської міської ради. Там написали, що Василь народився 6 серпня 1984 року. Жив у Іршаві, захищав Україну від російських військових, був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника. Загинув під час виконання бойового завдання через поранення, які отримав у результаті ворожого обстрілу. Про час та місце прощання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Квартира горіла минулої доби в Чопі. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що про загорання квартири на першому поверсі повідомили сусіди зверху. Вони розповіли, що відчули запах диму, а власника квартири нема вдома. Це сталося о 00:57. О 1:21 рятувальники повністю ліквідували загорання. Вогонь пошкодив речі на площі 20 квадратних метрів. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. А в селі Нересниця, що в Тячівському районі, минулої доби горіла літня кухня, збудована під одним дахом з житловим будинком, у якому жила багатодітна родина. Сім'ю серед ночі розбудив один із дітей, коли відчув запах диму. Тоді всі вийшли на вулицю. Трохи більше 2 годин рятувальники гасили пожежу на площі 60 квадратних метрів. Вогонь знищив літню кухню, пошкодив котельню та стіни на другому поверсі. Житловий будинок вцілів. Травмованих та загиблих немає. Також на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук повідомили, що минулої доби горів склад у селі Лозянське Хустського району. Рятувальникам зателефонувала власниця о 17:31. Вона розповіла, що загорання виникло у колишньому магазині, який тепер використовується як складське приміщення. Власниця прийшла в будівлю і розпалила піч, а згодом побачила дим, який йшов із перекриття біля димаря. До приїзду рятувальників місцеві жителі намагалися самостійно загасити вогонь. Вони винесли товар з приміщення. О 18:52 працівники ДСНС ліквідували загорання. Вогонь знищив покрівлю будівлі на площі 50 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Далекобійник Дмитро з Тячівського району. Чоловік їде в Чехію. Розповідає, у черзі на українсько-словацькому кордоні стоїть кілька годин. Каже, чув, що в'їзд в Словаччину іноземні перевізники будуть перекривати.
Чи пройду?
Так.
Ні.
А що будете тоді робити?
Чекати.
Тут будете чекати?
Ну, смотря скільки будуть перекривати.
А потім як
Якщо там година, 2, 3, 5, то таке. А якщо закриють на неопределений час, як вони говорять, то щось будемо друге робити, будемо їхати додому.
Закарпатець Анатолій також стоїть у черзі на українсько-словацькому кордоні. Каже, їде у Польщу.
Ну, ми постійно їздимо сюди, а там уже як, якщо щось закриється і ще щось, ми щось будемо вирішувати. Та ні, їздити не довше, довше кордон і назад. І та черга. Я їхав, допустимо, я мог їхати і два, і три рази на тиждень, тепер я їду три рази на місяць.
Далекобійник Денис їде у Братиславу з Волинської області. Каже, везе меблі.
Розраховував приїхати взагалі раніше, але в зв'язку з поломкою от затримався і сьогодні тільки прочитав, що будуть блокувати. Ну, дуже сильно впливає на плани і це капець, негативно ставлюсь до цього. І загалом зриваються терміни доставки. В мене на вівторок крайній, крайній термін, але навряд.
А якщо, наприклад, ви не встигнете, що тоді буде?
Штрафи. Буду по ситуації дивитись, того що загалом документи оформлені вже на цей кордон.
До цього їздили, якими пунктами пропуску користувалися?
В Європу. Грушів, Устилуг, Ужгород. Тут у мене просто вантаж на Братиславу, то в Словаччину, то мушу їхати сюди.
11 грудня на Фейсбук-сторінці Закарпатської митниці написали, що словацькі колеги повідомили про те, що блокуватимуть рух вантажівок з боку України.
У рамках проведеної робочої зустрічі словацька сторона повідомила посадових осіб Закарпатської митниці, що після оголошення продовження акції протесту словацькими перевізниками перед КПП «Вишнє Нємецьке Ужгород» сьогодні, починаючи з 15 години, буде заблоковано рух вантажівок з боку України. Що стосується в'їзду на митну територію України, то протестувальники поки не перешкоджатимуть руху великогабаритного транспорту зі Словаччини. Зауважимо, що пасажирський напрямок і надалі працюватиме в штатному режимі.
О 16-й годині розпочалася блокада руху вантажівок словацькими перевізниками. За словами Вікторії Сенгетовської, за спільними домовленостями сторін вирішили пропустити у Словаччину ті вантажівки, котрі на той момент пройшли митне оформлення. Всі інші вже не пропускатимуть, доки невідомо. Ми звернулися за коментарем до спілки перевізників Словаччини. Ми готові оприлюднити їхню відповідь у будь-який зручний спосіб. 8 грудня угорська спілка перевізників заявила, що з 11-го почне протест біля пункту пропуску Захонь-Тиса, вимагаючи скасувати лібералізацію перевезень для української сторони. Угорські перевізники оголосили умови терміни демонстрації біля пункту пропуску Захонь-Тиса. Страйки розпочалися 11-го і триватимуть до 31 грудня цього року.
Що стосується ситуації на кордоні з Угорщиною, то демонстрація угорських перевізників, яка сьогодні також розпочалася, не супроводжуватиметься блокуванням руху вантажівок у пункт пропуску Захонь-Тиса.
За інформацією, яка надійшла нам від угорських колег, протестанти не чинять жодних дій щодо перешкоджання рухові вантажних автомобілів. Пропуск вантажівок на стороні Угорщини здійснюється у штатному режимі.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
5200 гривень зібрали під час останньої вечірньої екскурсії в замку «Паланок». Прогулянку фортецею провів гід та волонтер Максим Адаменко для учнів 5 класу Мукачівської школи номер 1. Про це сьогодні повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Там написали, що гроші спрямують на потреби Збройних сил України. Нагадаю, Максим Адаменко проводить вечірні екскурсії в замку у будні та суботу. Початок о 19-й. Тривалість – 1 година. Військовий з Закарпаття Андрій Ткачук став бронзовим призером чемпіонату світу з бігу на 24 години. Про це повідомили на фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. Там написали, що захисник має позивний «Бродяга». Чоловік пробіг за добу понад 284 кілометри і посів третє місце на змаганнях у тайванському місті Тайбей. Також у повідомленні написали, що Андрій Ткачук родом з міста Хуст. Він багаторазовий чемпіон України з бігу та трейлу, рекордсмен України з бігу на 24 і 48 годин, учасник чемпіонатів Європи та світу, майстер спорту з легкої атлетики. Андрій брав участь у АТО у 2014-2015 роках, а з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову став на захист батьківщини.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
Пісню Вифлеємського вогню миру підготували пластуни станиць Ужгород та Мукачево для церемонії передання Вифлеємського вогню. Його в обласний центр Закарпаття привезли скаути зі Словаччини, а о 13-й годині в кафедральному греко-католицькому соборі передали закарпатським пластунам.
Prvýkrát sme sa v rámci východoslovenskej skautskej oblasti zapojili do odovzdávania betlehemského svetla v roku 2018, pred 5 rokmi.
Вперше ми долучилися до передачі Вифлеємського вогню у 2018-му, тобто 5 років тому.
Bolo to tu, v tomto chráme a bol to pre nás naozaj obrovský zážitok.
Це було тут, у цьому ж храмі. У нас залишилися неймовірні враження.
Je to viac emotívnejšie už len kvôli tomu, že stále v vašej krajine je vojna a v podstate veľa je tu známych tvári pre nás, s ktorými sa už niekoľko rokov stretávame a naozaj úzko spolupracujeme, ak sa dá.
Зараз у нас це викликає більше емоцій, тому що у вас в Україні ще триває війна. Ми тут бачимо багатьох знайомих людей, з котрими зустрічаємося впродовж цих років і з якими ми співпрацюємо за можливості.
Takže je to pre nás obrovská emócia byť tu dnes na tomto mieste.
Для нас це велика честь бути тут.
Приїхали, щоб швидше отримати благий вогонь Вифлеємський і передавати його вже по церквам і установам в Мукачеві. Привозимо зараз вогонь в Мукачево, там у нас є спільна наша передача нашої лампадки, ми вже запалили. І з завтрашнього дня починаємо ходити по установам і церквам, співати пісні та роздавати вогонь, куди нас кличуть і куди ми хочемо роздавати. Роздавати ми будемо вогонь до 24-го, а потім нас будемо вже вертепувати по церквам. Нас приїхало четверо, моя виховниця Тетяна та мої друзі-пластуни.
Цей вогник
Розповсюджується по всіх будинках. Ми цей вогонь понесемо в наші будинки, щоб він ніс любов, добро, щастя, здоров'я. В подальші дні ми будемо його нести в дитячі будинки, різні такі от різні споруди. Для нас Вифлеємський вогонь – це не просто подія, а це наш величезний внесок насамперед, який ми несемо в суспільство. Це як наша мета в новорічні свята насамперед. І це є як втілення другого обов'язку пластуна – залучати чим більше людей до втілення добрих справ.
Після церемонії передання ужгородці та гості міста могли взяти додому вифлеємський вогонь. Охочі підходили до лампадки і запалювали свічки. Для цього в Ужгород з селища Солотвино Тячівського району приїхав Антон.
Тидір мені перезвонив. То мій земляк по мамі, Воловечина, він звідти. А я в Румунії був по справі, по роботі. А він мені перезвонив, я. Ну як, ну, це величезне свято, ні? Віфлеємський вогонь. Я маю таку лампадку спеціальну. У Канаді я купив її колись, в урядовій делегації. Я туди цей вогонь покладу, він, і потім повезу додому і роздам моїм близьким родичам і друзям.
Тепло і радості додому. У мене син в пласті передає вогонь якраз греко-католицькій громаді, які дістали від Пряшівського пласта. Додому радість. Ми ходимо постійно. Постійно, щороку. Запалюємо в будинку для радості, щастя і майбутнім перемоги України.
Вифлеємський вогонь в Ужгородський кафедральний греко-католицький собор привезли 10 пластунів зі Словаччини, розповіла голова осередку пласту в Ужгороді Оксана Маричевська.
Переважно ми переймаємо саме від словаків Вифлеємський вогонь миру на кордоні зі Словаччиною, але цього року наші друзі захотіли зробити такий крок і передати його власне в місті. І оскільки Вифлеємський вогонь пов'язаний напряму з християнськими цінностями, то ми вирішили передати саме його в катедральному соборі, щоб кожен мешканець Ужгорода, прийшовши на службу, міг взяти частиночку цього вогня до себе.
Перша ця акція була заснована у 1986 році не скаутами, як це не дивно, а австрійською телерадіокомпанією ОРФ, яка хотіла як такий благодійний вчинок зробити напередодні Різдва і принести людям, які святкують Різдво не в себе вдома, не зі своєю родиною, принести їм такий вогник з Віфлеєму. І тоді організували такий чартерний рейс, полетіли в Віфлеєм, Місце, де народився Ісус Христос, і там від того світла запалили лампаду, і в такому спеціальному контейнері, який, ну, з якого не можна задути ту лампаду, вони привезли цей вогонь у Австрію, де відразу ж підхопили цю традицію австрійські скаути і почали поширювати цей вогник. Такою скаутською естафетою почали передавати цей вогник, і так він поступово почав поширюватися Європою.
За словами Оксани Маричевської, до церемонії передання Вифлеємського вогню долучилися понад 30 пластунів станиць Ужгород та Мукачево. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Дощ, мокрий сніг та сніг буде до 15 грудня на Закарпатті. Про це розповіла синоптикиня Закарпатського гідрометцентру Крістіна Галаш. За її словами, в горах прогнозують ожеледь на дорогах та туман.
Початок тижня буде дощовим, в горах переважно сніжним. 12 грудня ми очікуємо в горах переважно значний мокрий сніг та сніг. На низовині це дощ. Вдень місцями дощ та сніг та мокрий сніг по горам. Температура повітря вночі 2 тепла, 3 морозу, на високогір'ї до 6 морозу, вдень 0,5 тепла, на високогір'ї до 3 морозу. На 13 грудня ми очікуємо також в горах переважно сніг та мокрий сніг, на низовині дощ. Вночі в горах подекуди значні опади. Температура повітря, в принципі, також 2 тепла, 3 морозу вночі, а вдень 1-6 тепла, на високогір'ї до 2 морозу. З 15 грудня у нас без істотних опадів і, в принципі, до кінця тижня вже без істотних опадів. Температура повітря вночі 1 тепла, 4 морозу, вдень це 0,5 тепла.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.